Попередження дитячого травматизму вдома.
Дім – це безпечне місце для дитини, якщо дорослі дбають про її безпеку
та організовують дитячий простір дитини відповідно віку. Які ж причини травм вдома?
По-перше, це недогляд дорослих, гострі, ріжучі предмети, електричні предмети та техніка, невідповідні іграшки, хімічні речовини та ліки. На кухні не залишайте гарячі предмети на краю плити. Ховайте ножі та скляний посуд.
Використовуйте задні комфорки.
Ванна кімната. Використовуйте килим з нековзким покриттям. Житлова кімната. Зробіть заглушки на розетки. Закріпіть важкі меблі. Приберіть
небезпечні предмети.
Балкон та вікна.
Використовуйте обмежувачі вікон.
Не ставте меблі під вікнами. Контролюйте ігри дітей. Пояснюйте правила безпеки через гру. Формуйте обережність і відповідальність у дитини. Проведіть бесіду з дитиною, що небезпечно вдома. Перегляньте разом мультфільм або книжку на тему безпеки. Створіть домашній куточок безпеки з плакатами та малюнками. Безпека дитини – спільна справа родини. Пильність та організація простору
допомагають уникнути більшості нещасних випадків.